Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і зараз я знаходжусь на території Київського мотозаводу КМЗ. Я вам вже знімав з цього місця репортажі і показував, яким чином зараз забудовується територія Київського мотозаводу. Але головний меседж, який я хочу вам показати сьогодні у цьому відео, це не те, що територію КМЗ забудовують офісами та житловими будинками. А це те, що саме в цьому році, у 2025-му, КМЗ виповнюється 80 років. Так, хлопці, саме 21 вересня 1945 року був наказ про створення саме на оцій території Київського мотозаводу. До цього тут були бронетанкові майстерні, де ремонтували танки і різноманітну бронетехніку під час Другої світової війни. І в 45-му році сюди починають прибувати ешелони з обладнанням і комплектуючими з міста Хемніц. Хемніц – це Німеччина. Саме там було прийнято рішення розібрати підприємство під назвою Wanderer, яке випускало легкі мотоцикли під назвою Wanderer SP1 або AS-11 і так далі. І сюди прибуло 300 вагонів з обладнанням, з комплектуючими, з рамами, з двигунами, з сидіннями і так далі. І от саме тут, в 45-му і 46-му році у Києві, в Шевченківському районі починають вперше створювати київські мотоцикли. І, до речі, раз ми вже кажемо про 80 років, то ось вийшла така книга, яку я написав в минулому році. Вона присвячена історії виробництва мото та велотехніки. І саме про Київський мотозавод тут доволі багато розповідається. Ну, по-перше, про всі його серійні моделі. Якщо ви думаєте, що ви всі знаєте серійні моделі, ви дуже багато помиляєтесь, бо коли я розміщую інформацію про якусь там Дніпр МТ-9 або МТ-10, дуже багато хто плутає його взагалі з Касіком або кажуть на Дніпр МТ-10, що це МТ-9 і так далі. І от щоб цього не було, хлопці, Цю книжку ви можете придбати, в описі під цим відео буде посилання. Замовити, отримаєте Новою поштою або Укрпоштою, кому як зручніше. І тут ви дізнаєтесь з цієї книги не тільки про звичайні мотоцикли, не тільки про військові мотоцикли, але й про історію спортивних мотоциклів, які виробляли саме тут, в Києві, ось на цій території. І, до речі, це останні залишки корпусів ще того самого КМЗ. У мене є відео, де в 92-му році саме на КМЗ приїжджають бельгійські бізнесмени, і вони зняли сюжет про Київський мотозавод. І от саме ця рампа там є в цьому сюжеті. Я залишу посилання, подивитись, як тоді виглядав Київський мотозавод. Ну а зараз він виглядає отак. От бачите, що цим корпусам залишилось вже ну, дуже небагато часу. Їх також знесуть, як і інші, і від Київського мотозаводу не залишиться нічого. Але залишиться наша пам'ять, ну і, звісно, залишаться книги, які ви тут можете придбати і таким чином увіковічнити пам'ять про Київський мотозавод. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Ось таким у нас сьогодні був сюжет. До речі, з 80 років, які Київський мотозавод святкує в цьому році, він випускав мотоцикли 64 роки. Тобто в 2009 році, ну, фактично, тут було зібрано останній мотоцикл Дніпро 156. І з того періоду, ну, КМЗ нібито був, але фактично виробником мотоциклів він вже не був. Ось така у нас сьогодні історія. Тому, хлопці, давайте подумаємо, що ми будемо робити на 80-річчя КМЗ, бо така кругла дата і велика дата це буває не кожного року. Ну і крім того, Київський мотозавод насправді заслуговує того, щоб про нього згадували, бо він за свою історію виробив 2 мільйона 453 тисячі одиниць мотоциклів. Щоб для порівняння, Ява виробила там щось близько 3 мільйонів. Дуже багато німецьких брендів, які взагалі випустили меншу кількість мотоциклів або мопедів. Тому у нас є власна історія, ми її повинні пам'ятати і ми її не забудемо завдяки нашому каналу.